Справжніми спортсменами не народжуються, ними стають через важку наполегливу працю. Про спортивні досягнення нашого земляка Ігоря Малишанського ми розповідали неодноразово. І ось чергова перемога. Слов'янці Ігор Малишанський та Сергій Шкляренко вибороли призові місця на Кубку України з греко-римської боротьби.
Э, От нашего города э, выступали два участника. Э, Я и Игорь Малышанский, тренер спортивной школы города Славянска. Игорь Малышанский занял первое место и подтвердил свой статус действующего чемпиона Европы.
Гідно виступили не тільки слов'янські спортсмени. Донецька область в командній першості посіла перше місце, залишивши позаду Миколаївську і Запорізьку області. Ігор Малишанський зазначає, вибороти перемогу було складно. На змагання приїхали сильні спортсмени.
Э, На этих соревнованиях участвовали мастера спорта международного класса. И даже в весе было по человека три, по четыре, по пять человек было почти в каждой категории таких ребят. С- Соревнования были на, о- на очень высоком уровне. Кто проявил характер, тот и выиграл. Там борьба была, это бой был, а не борьба.
За всі свої перемоги Ігор Малишанський вдячний своїм тренерам і батькам, які вчасно побачили синові талант та на власному прикладі демонстрували – спорт – запорука здорового життя. А сьогодні вже діти Ігоря Олександровича активно займаються спортом. Сергій Малишанський посів третє місце на зональній першості України, а донька Марія Малишанська – друге місце на Торських іграх. Ось така спортивна сім'я.
Мои родители тоже хотели, я видел, как мой папа играл в шахматы, он чемпион города по шашкам, по шахматам, ветеран. Малышанский Александр Яковлевич, это мой папа. Я видел, как он, и когда он у меня сколько много операций перенес, и когда у человека есть стрем, какое-то стремление в жизни, я вам хочу сказать, он дольше будет жить.
Ігор Малишанський тренер запрошує всіх займатися спортом і обіцяє навчити кожного. Увага! Порада від чемпіона. Головне – це налаштуватися на перемогу і не звертати увагу на титули звання. Ну і, звичайно, шукати добрих спонсорів. Куди ж без них.
Я хочу поблагодарить и спонсоров Яковленко Виктора Васильевича за поддержку, генерального директора Славкурорта и врача Украины, и Репу Игоря Викторовича, Браво, магазин Браво. Он тоже на, на этом ковре мы десять лет занимались.
На згадку про участь в Кубку України спортсменам залишилися медалі і фотографії зі знаменитими спортсменами. А у планах участь в чемпіонаті світу, що буде невдовзі проходити у Фінляндії.